Доброго дня, громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Арнеда Арнеда. То виходить, що газ від'єднав...
Я приїхала на Да.
Що ми приїхали? Ми задати вам питання, на якій підставі ж ви що тут робите і копаєте? Є рішення суду у вас?
Ви бачите, що я копаю?
Ні, ну бачите, я бачу на даний момент асфальт весь цей тут. Ну, у вас є дозвіл стосовно на цей? Ви отримали дозвіл від громади? Хто ви взагалі? Представтесь, будь ласка.
Громадянин.
Громадянин?
Да.
Хорошо, хто у нас тут є не громадянин?
Уточняйте.
Хто у нас з контори? Представники? Да?
Ну да, а що ні? Що ні?
Я бачу, ви громадянини.
А ви?
На які? Я?
Да.
Я журналіст громадської організації «Доста України». Да. Без ух. Так що, газа нема? Від'єднали газ? Ви у нас хто? Що ви приїхали? Які дії проводите?
Покажіть, будь ласка,
Я бачу, у вас є документи Нафтогазу.
Да.
Да. Скажіть, будь ласка, дана людина заключала договір безпосередньо з Нафтогазом? У вас є договір?
Ми не знаємо цього.
Не знаєте? То хорошо, що ви тут тоді робите?
Ми за дорученням Нафтогазу приїхали.
Доручення Нафтогазу, показуйте доручення. <clears throat> Перше, де мокра печать Нафтогазу?
Копія.
А, копія? Можете взяти цю бумажку, і ви знаєте, що вона юридична. Я так зрозумів, ви юрист, так?
Ні.
А хто ви?
З газконтори.
Представтесь, будь ласка.
Я представник Вінницької філії газорозподільної мережі України.
<clears throat> Так, яке відношення ви маєте до Нафтогазу?
Хто земляні роботи проводив? Засіяти травичку так, як було. Негайно.
Що ви машете головою?
Зараз же.
Недобре. Це наша вимога громадян. Ви зараз приїхали.
Хто вам дозволяв тут земляні роботи проводити?
Я тут земляних робіт не
А хто проводив?
То зараз, значить, отой трактор, бля, все, блокуємо. Блокуємо трактор, бля, пускай викликають поліцію, надають всі документи і подивимося, бля. Затримання. Так, ви бачите цю машину. Андрюха, Андрій, чуєш, це наша ж? Став ззаді, бігом.
Які дівчата показували, які бумаги? Покажіть до мені ті бумаги. Я хочу ознайомитись з тими бумагами, на яких основаннях тут проводили земляні роботи.
Що ви дивитеся? Я її знаю.
А ви не знаєте? А хто їх проводив?
Страшно чи що?
Що там, хлопці, бронь всі мають? Да? Ну да. Ви в курсі, да, кому ці кошти йдуть? То ви, виходить, що, пособники орків? Прежде чем вот, а ви не смійтеся, прежде чем виїжджати на отакі діла, знаєте, куди йдуть офшори і хто керує Нафтогазом.
Ви знаєте, Знімаєте просто.
Ну то я вам і кажу. Я маю повне право, ви зараз на роботі.
Де той тракторист? Де той тракторист?
А він там цей.
Лопати в руки і рівняйте давайте і траву сійте.
А я можу, можу, можу.
Швиденько.
Так як ви.
Ви на роботі?
Ні.
Ні? А що ви тут робите?
Дивлюся, як роблять люди.
Дивитесь?
Ну, да.
Ну то зараз получите піздюлей.
Ну, то хорошо. Зараз ми проведемо громадське затримання, вияснимо, хто ви, що. Ми, як цей громада, маємо повне право знати, хто ви. То от скажіть мені, будь ласка, хто ви?
Звертайтеся в мою компанію.
Компанія, яку вашу компанію? Яку компанію? Яку вашу компанію?
Я не буду називати.
А як це не називати? То ви, виходить, злодії?
Ну да.
Ну от.
Ну, виходить, що ми
Ви злодії, да. А я вам скажу більше, це да, ви безпосередньо злодії. Ви знаєте, куди? Да, ви в курсі, куди?
З ваших слів я злодій.
Це
Я зараз державний виконавець Вінницької філії газмереж
А,
Рішення суду є?
України. Яке рішення суду?
Рішення суду.
На підставі чого?
Ну як що?
Чи долг, чи ще щось. Ну,
Що ви хочете від мене почути?
Ви державний виконавець.
Я хочу, Так я хочу побачити цей документ.
Якісь документи?
А то чого ви без документа прийшли?
А де? А чого ви сюди приїхали без документів?
Подивитися, як люди другі працюють.
Да?
Да.
Державний виконавець. То от покажіть, хто ви.
Я не державний виконавець.
Так ви ж тільки що сказали, йо.
Державна виконавча служба — це зовсім інша структура.
Ви тільки що сказали, що ви.
Я держслужбо державної компанії працівник, так скажу.
Да?
Да.
Я зрозумів. Хорошо, веди далі це.
І робили ось трьох кіло.
Бачите, як злодії всі, блядь, поз'їжджалися тут, думають. Ви ж трошки не туди, хлопці, пригнули, не в ту гречку. Ми вже вас попереджали. Сюди таки з рішенням суду і всіма другими документами. З дозвілом голови ОТГ на проведення земельних робіт є у вас?
Я вас запитую.
От зараз ми цей трактор заблокували. Викликайте поліцію і далі будемо розбиратися. Покажете всі дозвола, договір від Нафтогазу.
Хто це вам таке сказав? Хто вам таке сказав?
Я вам вже сказала.
Судове рішення у вас є? Ви сюди газ проводили? Ви мене підключали до газопостачання?
Ви особисто до мене звертаєтеся?
Я особисто до вас зараз звертаюся.
Як представника.
Особисто до вас я звертаюся. Ви мене підключали до газопостачання?
Я особисто не
Я свої кошти заплатив за те, щоб проложити тут трубу і підключити свою будівлю до газопостачання. Ви на якій підставі зараз відрізаєте мене від газу?
Не кричіть до мене.
А як мені з вами говорити, скажіть мені, будь ласка.
Я вас не відрізаю, до мене не кричіть, будь ласка.
Приїхали, робити незаконні дії. Договора безпосередньо з людиною нема.
Слідчу оперативну визивали?
Рішення суду нема.
Договору немає газу, значить.
Да ви що?
Договору немає вас
А ви знаєте 13 статтю Конституції? Всі надра належать народу України.
Немає договору, немає вас тут в селі.
А ви знаєте, куди йдуть гроші з цих ваших цих двіжух? На офшори.
Да, а ви не знаєте. І статті не знаєте.
Дуже розумно.
То буде, скажіть, яка стаття?
Ми ще раз кажемо, що ви не туди пригнули. Розумієте? Читаєте, блін.
З ким ще раз кажу, говорити, лопату в руки і рівняйте оцього, щоб тут було хоча б рівно. Траву я вже брав, хрен з вами. То, щоб тут було рівно зараз.
Бачите, як вони в нас тракторець такий. Захотіли, приїхали, перекопали, перегорали. От. І все, і гали гуси. Засрали весь асфальт. Все. Що? Дружбан, ти тракторист у нас? Тракторист ти? Тракторист ти? Ну.
Водитель і тракторист.
Да, в тебе є дозвіл, то, щоб ти тут копав?
Вон там.
Вон там? Щось там нема дозвілу. То ти, виходить, злочинець?
Такі як всі.
Як всі?
Ну, як всі.
А ну ти більше наговарюй сюди.
Там нічого.
Да? Прямий ефір іде.
Пофіг.
А, пофіг, бачите? Цьому нелюду пофіг. Він сам тільки що про це наголосив.
Я не можу зрозуміти. Чому самоуправство йде? Хто ви такі, що приїхати?
Зараз ще помийте асфальт, тут все як полагається. Да.
Хто ви?
А що ти думаєш, не помиєш, блін?
Запитую вас ще раз.
Слухай, а чого начальство не робить? Я не можу.
В них по статусу, по поняттям не. Вони цей. Пешки, пешки.
То, щоб рівненько трамбовуйте, щоб було до пуття. Так, як було. Я вас сюди не запрошував і я вас такого безладу не просив робити. І хтось його має зараз тут прибрати, цей безлад.
Бачите, у нас злочинці як. Ви же прекрасно знаєте, що громадська організація ДОСТА судиться з вами. І ваші ці адвокати підставні, якого ми вже вирухали, які навіть не мають права представляти вашу організацію, шахрайську організацію. 3 роки. І у нас є прямі докази. І стосовно рахунків, і стосовно всього. От коли читайте закон, і читайте 13 статтю Конституції, всі надра народу України належать, а не всяким Фірташам, Ахметовим і всім остальним.
А закон 2479 на вас що, не розпространяється? Що під час військового стану заборонено стягувати борги, відключати абонентів від газопостачання, електропостачання. На вас це що, не діє? Ви що, якісь, блін, супер-пупер, блін, менеджери чи що? Я не розумію.
А вони безстрашні.
Чи для вас закони написані?
Вони безстрашні.
Для кого написаний цей закон?
Вони забули, напевно, коли ми в газконтору до цього Крівака приходили. От.
Ще раз прийти.
Ще прийдемо. А то.
Тобі ж цей закон для мене діє, да? А для вас він не діє.
Ну отак Україна, бачите, дивіться, оце, подивіться, зафіксуємо цих, як кажуть, о, бачите?
Без підстав.
О, це у нас представники чуда Нафтогазу. Їм по барабану закон, їм по барабану Конституція. Не туди ви полізли.
Перше, друге. Скажіть мені, будь ласка, з якої такої радості я зараз маю отут перед вами нервувати? У мене зараз підніметься тиск, не дай Боже. І я зіграю в ящик. Хто буде з вас винуватий за це все?
А їм по барабану.
Я розумію, що їм по барабану.
Давайте представляйтесь.
Судові рішення у вас хоч є якісь.
Представляйтесь, хто ви такі. Ви знаєте, що ми зараз проведемо громадське затримання? Елементарно просто, якщо ви не знаєте, навіть що ми маємо право це. Ну то приїде, ну то й що, що поліція приїде?
Ви визвали поліцію?
Визвали?
Нам визвати.
Поліція приїде. Добре, ми були позавчора в поліції, везде були.
Да, нехай приїжджають.
Дільничного викликайте, всіх викликайте. Поліції вони прикриваються. Що, откат зробили поліції? Що ви так впевнені, що можна буде поліції прикритися? Поліція вас буде витребовувати і вимагати документи, на яких підставах ви тут що робите, рішення суду і все остальне. От надасте договір безпосередньо на те, що вам передали ці мережі, теж надасте бумаги. А після цього ми будемо з вами розмовляти. А не так, то, що приїхав, блін, захотів, в тебе борг. А ви довели цей борг?
Не довели. Постанову знаєте 24 дроб 4?
Не знаю,
Що під час. Вам тільки що її наголосили, блін.
Та ніхрена вони не знають.
Та не знаю. Отак Україна, бачите, що робляться? Втішки, нижки, приїхали.
Вінниця процвітає, процвітає хабарями.
Да. Що хотять, то і роблять, блін.
Безпреділ.
Поліції вони лякають.
Мої документи теж. Відрізали.
Давайте, доставці, всі стягуємося сюди, зробимо їм вітер, блядь. А то вони дуже розумні. Це от то, що представляється громадянином, да? А сам, походу, представник Нафтогазу, или як тебе там? Вот тоже у нас хлопченята. Злочинні накази, які виконують.
Я просив хлопців, щоб заїхали, забрали. Ну, вони щось.
Невдачка вас сьогодні спіткала дядьку Кіндрата, так? Приїхали, розкопали, блядь, розрили все. У вас є дозвіл голови ОТГ? Не йде, а йдіть.
Ми роботяги, що ви там?
То прежде чим щось робити, треба знати. Знати, як.
Я копати не можу.
Ну да, можеш копати, можеш. Красивчики. Я до вас завтра теж приїду додому, блін. В трубу відрізати. Приїхали. Це у нас хто, виходить, обслуговування електромереж.
Заставляйте начальство, хай воно гребе. Чуєш?
А вони поліцію чекають, йоми.
Жінка.
Вони ж.
Хай, блядь, робить, в неї бумаги. Хай виходить, чого вона не виходить?
От люди про вас вже пишуть. Вас же вся Україна бачить.
Завершуйте роботу свої земляні, давайте. Хто? Де? Я не бачу.
Слухайте, вона прийшла. А я хочу, щоб вона.
Хто зараз? Де?
А я хочу, щоб вона прийшла. А я хочу, щоб вона.
Та, да.
Хто зараз зробив безлад?
Так хай визивають. Просто вони везуть на свою шию зараз.
Хто робив?
Теж спитають.
Ну, вперед, давайте, команду давайте, давайте свідника.
Хай жінка робить, чому так не зробить? Чому так не зробить?
Та вони ж як ці щурі, кнури, понімаєш, як гніди. Без повідомлень, без нічого. Приїхали нахрапом тут. Думають, що все їм з рук зійде. Виконавці. Понаписували левандосовських бумажок і думають, що люди такі вже дурні в цьому світі і не знають своїх законних прав. Виконавці. Довиконуйтесь вже. О, дивіться, яка у нас виконавиця сидить. А це ж клерки, це еліта, розумієш?
То керівництво, то еліта.
Да.
Їм граблі в руки не можна брати, вони тільки ручку можуть підписати, можливо.
Чуєш, показує мені бумагу, доручення від Нафтогазу, де ніякої мокрої печаті. Я то тобі тут стільки доручень нахльопаю, що ти аж захлебнешся, блядь.
Єнка летить.
О, ще наші зараз пос'їжджаються. Ви сьогодні уїдете звідси. Це прецедент на всю Україну, розумієте? Гена, став десь там. А, давай вуличку. У нас же швидко, команда СОС працює. Вот, то ми, а ти, якщо ви, то ви знаєте, якщо ви знаєте, то чого ви сюди приїхали? Ви на що розраховували безпосередньо?
Та нема нікого вдома.
Ви самі розумієте, що ви самі розумієте, що ви нічого не доб'єтесь.
То ви зробите собі.
Що говорить? Ну що ви там?
А.
Та ми не знаємо навіть, хто старший, хто.
Да, вони, бачите, на морозі, їх питаєш, хто вони, що вони, а вони сидять і такі, як є ті гіндики, головою машуть і все, блін.
Не в кожного знімає, хто старший, хто менший. Ні, ну ті, що з лопатою, понятно.
Да, ні.
Але тут ще дохуя всіх.
Не матюкайся.
Так вийшло.